Ну і покажу ще за одну форму. Це все в мене на дачі. Це як розвивається, ну, не прививка, а виноград динька. Отакі грозді на диньки. Отакі гарні. Оце у нас динька в цьому році. Так, це, ага, теж у нас. Ось. І ось. І ось. І ось. Динька. Ну, сама гарна, сама красива, це оце буде динька. Такі гроздочки. Також була прививка зроблена в прошлому році. Оце місце. Є в мене один кущ на дачі, там теж дуже добре, дуже мощна лоза. Ну і в цьому гарно, гарно. Це взято із дачі. І зроблена прививочка. Лоза взята та, що в мене на дачі, і зробив прививочку на кущу. Це в мене він на монархі. Динька. Динька. Крайня гроздочка набирає, а ці основні поки ще жовта ягода. Жовта, зелена. Ну, більше жовтого кольору вона. Отакі грозді у диньки. До кілограма. І сама крайня з цієї сторони от така здорова. Тут таких було дві штучки. Одну ось зрізав, переламалася на проволоки. Прийшлось відрізати. Динька. От так також бере забарвлення. Динька. Писанка Олега Миколайовича. Динька. І далі пішла динька.
Такий стан має динька. То я показував вам на дачі в мене, а це в мене на основному участку. Динька теж тріску немає. Це все динька. Десь красніша, розовіша, зеленіша. Динька. Також динька урожайна форма. Вже за пару років провірили виноградарі. Ну і я на своєму участку, де у мене два кущі, і кущі повністю загружені. І грузді такі кілограмові і більше. Динька. Гарний виноград дуже, мускатом, плотненька така. Це я тут от сонця заховав, трошки почала світліть, підгорати ягода, та яка червона більша динька. І тут ось вона схована у мене крупна А так потихеньку набирає. Так. Це динька. Грудочки ви бачите, які серйозні.